Доброго дня чи вечора. Вітаю всіх на каналі ті, хто цікавиться військовою проблематикою. І сьогодні хотілося обговорити більш предметно, а не такі, скажімо, абстрактні, деколи я видаю абстрактні думки з приводу якоїсь стратегії розвитку країни. Сьогодні тема. Я надибав коментар, не коментар, я надибав поради юриста, який радить, як захистити військовослужбовцю, як себе захистити військовослужбовцю, якщо командир порушує твої права. І, в принципі, тут конкретно про такі права, як право на особисту честь і гідність і недоторканність. Командир має владу над людьми, командиру статути і кримінальний кодекс дозволяють надавати накази, а підлеглий зобов'язаний виконувати. Накази можуть віддавати майори лейтенантам, лейтенанти сержантам, сержанти рядовим і напряму можуть передавати, не тільки по це. Крім наказів, є розпорядження, є якісь методи впливу, щоб керувати людьми. Включаючи, коли люди обурюються, люди не хочуть, а люди намагаються довести, підлеглий довести командиру, що там незаконно чи <clears throat> це порушує якісь його права. І тоді командири, які мають низький рівень культури, освіти і методичних вмінь, взагалі, як керувати людьми, організовувати свій підрозділ, вдаються до примітивного, такого примітивного печерного мавпячого методу керування. Б'ють людину або там незаконним арештом в якийсь незаконний підвал запихують. І юрист цей, що написав у Фейсбуці, він радить, що робити, коли командири можуть тебе принижувати, карати якимись своїми придуманими ним методами, або фізично впливати. Фізично впливати — це означає удар, штовханина — це окремо, удар більше, ніж два рази, це вже побиття. Тому юристи військові, хто розглядали ці нестатутні колись, як називали, стосунки, удар і побиття це відрізняється від кількості. Далі знущання, що є поняття, тортури, і є поняття незаконне позбавлення волі і приниження честі і гідності. Приниження честі і гідності може бути як фізичним, так і вербальним, психологічним якимось впливом. Ну, коротше, ми зараз візьмемо ситуацію, як цей юрист описує, що командир ударив або побив підлеглого.
І дає свій алгоритм дій. Я його буду зачитувати і в деяких моментах буду коментувати. І в кінці розмови, ну, взагалі в кінці я попросив би коментарі тих, хто зараз служить і стикається з цими проблемами, і як він на це реагує, на оці всі поради і мої коментарі. Отже, юрист говорить, що робити негайно, куди звертатися, які документи писати і як діяти, коли було фізичне насильство. І так він говорить, перші кроки від 0 до 2 годин. Забезпеч свою безпеку. Якщо загроза продовжиться, відійди, поклич побратима, повідом чергового. До слова «відійди» я би додав заховайся, зникни з поля зору, щоб не розпалювати далі гнів і ненависть цього командира. Поклич побратима — це говорить про те, що ти повинен попросити або захисту, або забігти туди, де є ті люди, які можуть це мінімум бачити, а максимум захистити тебе. Повідом чергового, ну, це якби інший офіцер, який може стримати того офіцера, чи там командира, сержанта. Номер 2. Фіксуй все. Фіксуй фото або відео ушкоджень, місця події, предметів. Запиши свідків, прізвище, ім'я по батькові, телефони, месенджери. Збережи повідомлення, накази, аудіо. Ну, це в тому випадку, коли ти можеш це робити. Медицина, пункт третій, це медицина. Звернись у медичний пункт, зафіксуй пошкодження, побої, ну, синяки, там всі ці синці і там кров і все решта. Запиши сам для себе дату, час, місце, що сталося, хто був, яка причина, які наслідки, які твої дії. Далі, протягом першої доби, пункт А, подай рапорт вищому командиру. Ну, згідно статуту Збройних сил, внутрішньої служби, там є таке, і дисциплінарний статут говорить, скаргу військовослужбовець подає на того командира, старшому командиру. Ну, наприклад, на сержанта можна подати лейтенанту, командиру взвода, на командира взвода лейтенанта, командиру роти. Інколи надають зразу напряму, кидають мінімум комбату або комбригу, той знову спускає вниз або призначає своє розслідування в залежності від того. Хоча статут не дозволяє тобі будь-кому і всім підряд. Там є один командир, тобто той, який у нього. Якщо це командир взводу, то ти пишеш на командира роти. Далі, подай письмово через канцелярію з вхідним номером. Якщо блокують, відправ скан фото з імейлом у штаб.
Ну, це досить складно, я вам скажу. По-перше, не кожен солдат може дійти до штабу, зайти туди його ще не можуть не пустити. Далі звернутися і щоб прийняли рапорт, якому розкажуть, що він не так написаний, і ще щось, і ще щось, скажуть: положи, ми подумаємо, куди його дівати, потім загублять. Тому з рапортами це дуже проблемно. Ну, юрист радить, якщо така частина, де є якийсь порядок, а не якась там 160-та чи якась там 60-та, якась бригада, яких понаплодять і наліплять, і людей поназивають їх командирами, поназивають офіцерами і кажуть, що це військова частина, ну тоді бесполезно. А може, якщо нормально така розпіарена і реально законно правова частина, то да. І він дає шаблон рапорту. Рапорт пишеться, по-перше, кому? Командиру, ну, раніше не писали такі прям поважні: його високовеличеству Івану Петровичу, князю, тому-то, земель таких-то і таких-то, отца по батюшке, по матушке. Тобто оці ці ханські оці титули. Раніше писалось так: командиру роти. Все, у тебе один командир роти. І не треба вказувати його прізвище, не може бути другого. І зараз пишуть: командиру роти Петренкові Івану Сидоровичу, як в цивільних людей пишуть. Так не писалося. Я думаю, це глупості. Треба писати рапорт командиру роти, бо у солдата є один командир роти, і в нього одне прізвище. І не треба те прізвище навіть вказувати, можливо, це з точки зору секретності. Рапорт. Я, прізвище по батькові, повідомляю про порушення моїх прав з боку такого-то командира, тобто свого безпосередньо, той, який тебе образив. Суть така-то, така-то, дата, час, місце, що сталося, наслідки, свідки. Ну і прошу надати письмову відповідь, додаю там фото, відео, медичні довідки, свідчення, дата, підпис. Пункт Б. Дзвінок у військову службу правопорядку, ВСП. Я скажу вам, що, на мою думку, ВСП не є незалежним органом захисту прав і захисту законності. Це ручні собаки, які виконують то пошук дезертирів, то охорону якихось складів, то супровід яких-то вантажів. А так, щоб не зайшли ногою двері, відкрили до командира роти без дозволу командира бригади, та, мабуть, ні. Але кажуть: напиши, позвони, телефон довіри 044 457 73 08. Понеділок, п'ятниця, військовий час, люди в погонах, понеділок, п'ятниця. Це ж треба таке додуматися. А із 8 до 19 це смішно, смішно. Військова служба правопорядку, а люди на військовій службі, вони. Ну, у нас є люди і в армії, і в поліції, які взагалі відпусток не мають, і вихідних не мають, і через добу заступають по 10 діб на якихось там чергувань. А тут у них, коротше, ВСП має ще й понеділок, п'ятниця.
Коротше, черговий в них там теж є 044 454 7303. Цілодобово. А телефон довіри, там дівчатки уходять домой. Коротко повідомляєш, хто, що, де, коли. Попроси зареєструвати і дати номер звернення. Пункт номер В, тобто третій юридичний документ, третя юридична структура, куди ти повідомляєш. До речі, ви замітили, там подається рапорт письмовий, тут усно, по телефону. Повідомлення в ДБР, Державне бюро розслідувань, онлайн. Якщо було насильство чи перевищення влади командиром, це злочин. І тому заходиш на сайт ДБР, розділ «Подати звернення», заповнюєш форму, короткий опис, свідки, додаєш файли і просиш внести до ЄРДР і дати витяг. Я думаю, це більш ефективно, ніж та імітаційна служба правопорядку. Шаблон повідомлення в ДБР. Я такий-то, такий-то військовослужбовець, ну, знову таки, там можеш писати якийсь зональний відділ, там Миколаївський чи Харківський відділ ВС цього ДБР, але не важно. Важно, що там в інтернеті вже буде форма зразка заяви. Я військовослужбовець військової частини такий-то, повідомляю про злочин командира, звання, прізвище, ім'я по батькові. Можливо, просто командира з прізвищем або позивним, тому що не завжди ще й солдати знають ім'я й по батькові, особливо коли якийсь зальотний офіцерік залітає. Далі обставини, дата, місце дії, наслідки, свідки, їхнє прізвище, ім'я або просто прізвище і військове звання, контакти. Ну, наприклад, там, сержант Сидорчук з третьої роти. Ну, не знаю ініціали. Або сержант з третьої роти, позивний там ювелір. І контакти, якщо є телефони. Докази, медичні довідки, фото, відео. Прошу внести відомості до ЄРДР, почати розслідування. Це шаблон повідомлення в Державне бюро розслідувань про злочин командира, який ми зараз розглядаємо як злочин насильницькі дії, перевищення влади. Четвертий пункт Д. Повідом адвокату. Якщо в тебе нема свого адвоката, і це дорого, телефонуй у систему безплатної правової допомоги 0800 213 103, 0800 213 103. Цілодобово. Поясни, що ти військовослужбовець, і в тебе була загроза чи насильство, і дадуть адвоката. Далі, наступний пункт. Протягом 72 годин іще є військовий омбудсмен. Надішли лист на hotline@ombudsman.gov.ua або через сайт. Проси терміновий моніторинг у частині. Наступна структура, куди ти можеш написати, поскаржитися, гаряча лінія Міністерства оборони України. Це ті, кому підлеглі Генштаб, а Генштабу сухопутні війська, сухопутним військам командувач напрямку чи там ОК, Оту, якому підлегла бригада. Гаряча лінія МО 1512. Реєструють звернення. Далі зроби через 72 години повторну фіксацію своїх травм. Фото на 24 і до 48 години стають більш видиміші синці і решта там опухлості, припухлості, які рани, які ти отримав. Четверте. Попрацюй з свідками, візьми короткі письмові пояснення, два-три рядки, підпис. Ну, це той, хто захоче. Багато хто боїться навіть писати за себе, а за когось давати свідчення командиру теж побояться. Але юридично то да. Якщо є свідки, особливо які звільняються, переводяться, їм плювати, на нікого не бояться, то ті можуть, да, ті люди можуть сказати, ну, сказати там: "Саша, Вася, ну ти йолки-палки, що тобі то боятися? Ти вже з цим дебілом не служиш. Мінімум просто давай нам дай свій телефон, якщо я тебе визову тут на суд, я потім тебе через півроку, може, там попросять, ти ж уїжджаєш". От. Поліція 102. Якщо негайна загроза, викликає, отримає талон повідомлення. Ну, я думаю, що поліція не зайде на територію військової частини і не зайде на територію бойових позицій. Це, звісно, бред. З цим я не згоден. Шосте. Архів. Збережи файли у флешку плюс у хмарне сховище, у хмару. Пункт номер 3. Дії протягом 7-8-10 днів. Зроби адміністративний позов через електронний суд. Я, до речі, не знаю, що таке електронний суд. Адмінпозов ніколи не подавав через електронний суд. Хто знає, напишіть. Якщо треба оскаржити наказ, стягнення дисциплінарне, відмову у ВЛК, відмову у відпустці або інші незаконні дії, можеш подавати через цей електронний суд адмінпозов. Попроси там визнати дії такого-то, такого-то протиправними і зобов'язати його щось там видати, виплатити, припинити або зробити. Можна просити забезпечення позову в лапках. Це тимчасову заборону застосувати наказ. Я, до речі, цього не знав, що адмінсуд може командиру якимось чином заборонити застосовувати наказ. Ну, це якийсь нонсенс. Для цього існує старший командир, взагалі, який юридично і по військовому грамотний, знає, настільки цей наказ дебільний чи не дебільний. Адмінсуд, там сидить цивільна людина, звідки він знає, як мала та машина їхати, чим її заправляти, і в який термін доставляти. Ну, це бред, звісно. По фінансових питаннях, да. Фінансові питання, що не виплатили зарплату, да, адмінсуд, мабуть, спрацює. Прокуратура. Військова прокуратура називається зараз, що то там, спеціалізована прокуратура у сфері військової діяльності, бла, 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 бла. Українці взагалі люблять отакі речення, отакі великі пафосні слова, назви там.
Але військова прокуратура, по суті, вона контролює і ДБР, і ВСП, і от командира не знаю, що вона контролює. Вона забезпечує проходження оцих кримінальних справ по злочинах, фактично. Якщо було фізичне насильство, то ти обов'язково після медогляду попробуй зробити медогляд, що треба з бойових позицій добратися до не лікаря, не медбрата, не санінструктора, а до комісії, яка проводить огляд, ну хоча б лікар бригади, батальйону, щоб в нього взяти довідку з печаткою, печаткою лікарською, завіреною ще печаткою, мабуть, військової частини, де буде написаний діагноз і стан здоров'я. Тому отакі от якби варіанти, які пропонують, що дають телефони, я вже казав. Скарга шаблону тут у ВСП, в прокуратуру. Ну, давайте, скарга у ВСП. Військова служба правопорядку. Скарга. Дата, час, місце. Щодо мене вчинено. Побиття, погрози командиром таким-то, звання, прізвище. Свідки такі-то, докази такі-то, фото, меддовідка. Прошу зареєструвати скаргу, забезпечити мою безпеку та перевірку здійснити. Дата і підпис. Електронна заява прокуратура. Повідомляю про, знову таки, злочин, прошу вжити заходів, бла-бла-бла. Ну, коротше кажучи, юрист радить, ті, хто зараз служить, якщо вони дивляться це відео, я би хотів, щоб вони написали настільки, що реально і де нереально командирські оці зловживання, в тому числі фізичні застосування фізичних там, насильства, ушкоджень, примусу, тиску, чи воно спрацює. Якось окремо я ще запишу відео, як наскільки може бути без всяких прокуратур на рівні командному ще можна захиститися, оскаржитися і придумати, як вийти з такої ситуації.